Добрий день. Хочу показати вам наш культиватор John Deere 960 шириною захвату десь 9 метрів. Там просто було 10, ми поснімали десь по пів метра проставки зверху там. От. Ну, що хочу сказати про культиватор. Це, звісно, не наші культиватори, яких лапа стоїть пружинна, чи яка вона там закручена, що виходить, лапа грає вліво, вправо, там обминає бур'яни. Тут стоїть, може, тут і втулки є, розбиває, але тут стоїть, вона майже не грає. Лапа підпружинена. На хомуту кожна лапа. Вот. Тягає у нас трактор ЕТ-150. Колесний, гусеничний тягає. Культиватор на тандемах, тандемні колеса. Там рама легка, надійна, жорстка, все, нічого не болтається, все хорошо. Тут стоїть ще защита лапи, ой, не лапи, защита стойки пластмасова. Получается, стойка не стирається, стирається пластмаса. Ось оця. Так, резина тут стоїть беушна, не міняли. Культиватор після капітального ремонту. Такий 5 рядів лап, бур'ян, даже ті кучі соломи, що лежать на полі, після пахоти нагортає, він, получається, розподіляє її по всім лапам, нічого не забивається, все добре. Тут стоїть трьохрядна пружина борона ззаду, регулюється кут атаки. Там 6 положень чи у нього. Все на пружинах, все і грає, нічого ніде не відриває, все підпружинено. От. Циліндри складні, що складають культиватор. Ось так, ніяких немає там защолок, нічого воно не випадає. Транспортне ніколи не розлажувалось. Я думаю, не буде розлажуватися. Все було нормально. Так от.
Такий культиватор. Що ще сказати? Що подобається мені, це, що тут кожна секція, тут виходить три секції, він розділений. Ну, це як він згружений, транспортний. Що можна поміняти ці вуха, якщо розіб'є, просто відкручуєш болти, міняєш, не треба нічого переварювати, перетачувати. 4 болти відкрутив, поміняв вуха, якщо десь щось. І все. Вілріч ми дивились, там, виходить, отут це все сплошне і ухо тут сплошне. Якщо починає роздовбувати, люфтить, то треба чи варювати, чи втулити, не знаю. Тут же ж зробили, що поміняв вуха і все. Ось так. Так, регулювання глибини происходит. Відбувається це, там стоїть труба така, вона крутиться, коли заглубляється культиватор. Получається, прокручується. І тут у нас планка така є з клапаном. Отут це клапан стоїть, получається. І це регулювання глибини оцим болтиком. Представляєш оцей хомутик ліві, більше-менше глибина. Оцей надавлює на клапан, і якщо надавило вже на клапан, то культиватор далі не падає. Так от. Регулювання глибини, я ж кажу, це всі секції. Не треба кожну секцію виставляти. Одним винтом виставив, все, культиватор далі не падає. Дуже удобно, рама міцна, легка, нічого не рвало ніде. Я думаю, і не буде нічого. Це дуже якісна рама. От ми бачимо John Deere там. Все красиво, все надійно. Ну, американець він і є такий надійний, прочний. Все добре в ньому. От. Такий культиватор. Є також регулювання сцепного уха. Якщо навіска навіть якщо на фаркопі тягати, не на навісці, то можна відрегулювати глибину більше, менше, ну, вище чи ниже.
Так, ось такий у нас культиватор. Брали ми його цієї фірми з Кіровограду. Ось такий культиватор. Ми дуже довольні. Обробляє він дуже якісно. Нам подобається. Поки явних недостатків ми не знайдемо.